Вітаю, любі шестикласники! Ми продовжуємо вчити іменник. Сьогодні розглядаємо поділ іменників на групи. На групи діляться тільки іменники першої і другої відміни. Третя і четверта відміни на групи не діляться. Тож розглянемо, як саме діляться іменники першої і другої відміни на групи. Їх поділено на три групи, крім іменників, які закінчуються на ар, ір, яр. Залежно від того, на який приголосний закінчується основа. Тверда група, якщо основа закінчується на твердий приголосний. Сюди належать іменники жіночого роду рута, зима, чоловічого роду дуб, клен, Микита, чоловічого та середнього роду із закінченням О батько, вікно. До м'якої групи належать іменники, основа яких закінчується на м'який приголосний. Це іменники жіночого і чоловічого роду. Жіночого роду, наприклад, пшениця, земля. Чоловічого роду гай, ви ж пам'ятаєте, й завжди м'який, Ілля, суддя. А також до м'якої групи належать іменники середнього роду із закінченням е, море, поле, та ті, які закінчуються на я, зілля. А також іменники, у яких основа закінчується на подовжений шиплячий звук і закінчення я. Наприклад, збіжжя, обличчя. Це м'яка група. До мішаної групи належать іменники, основа яких закінчується на шиплячий приголосний. Наприклад, жіночий рід тиша, круча, чоловічий рід кущ, сторож. Середній рід на е, якщо основа закінчується на шиплячий, плече, явище. Запам'ятовуємо і потренуємося. Для тренування я прошу, щоб ви поділили подані слова на три колонки: тверда група, м'яка група і мішана група.
Табличку я залишаю, щоб ви її мали перед собою, щоб вам легше було зорієнтуватися. Вода, Катерина, молодиця, задача, гуща, волосина, яблуня, алича, армія, стрічка, Марія, Марійка, Маруся, локшина, юшка, картопля, тигриця, Микола, лінія, суша, талія, спина, кишеня, листоноша, площа. Виконали завдання. Я прибираю таблицю. Давайте тепер перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання. Отже, іменники твердої групи. Основа їх закінчується на твердий приголосний звук. Вода, Катерина, волосина, стрічка, Марійка, локшина, юшка, Микола, спина. Іменники м'якої групи. Основа їх закінчується на м'який приголосний звук. Молодиця, яблуня, армія, Марія, Маруся, картопля, тигриця, лінія, талія, кишеня. І мішана група. Основа закінчується на шиплячий звук. Задача, гуща, алича, суша, листоноша, площа. Перевірили. Перейдемо до наступного. У нас є іменники другої відміни чоловічого роду, які закінчуються на ар, ір. Подивимося, як же саме визначити групу в цих іменниках. Для цього є ось такий алгоритм. Подивіться на табличку вгорі. Що ми маємо визначити? Чи у родовому відмінку однини ар, ір наголошені? Якщо так, то це тверда група. Якщо ні, то це м'яка група. Перевіряємо на прикладах. Санітар кого? Санітара в родовому відмінку. Погляньте, ар в родовому відмінку наголошений, тому це тверда група. Буксир кого чого? Буксира. Ір наголошений в родовому відмінку, тому це тверда група.
Кобзар, кого? Кобзаря. Наголошене закінчення я, ар не наголошено, тому це м'яка група. Аптекар, аптекаря. Наголос на е, ар не наголошене, тому це м'яка група. Погляньте ще на таке. До твердої групи належать іменники, хоч у них в родовому відмінку однини ар, ір не наголошені. Комар, варвар, долар, панцир, пластир. Погляньте, у родовому відмінку комара, варвара, долара, панцира, пластиру. Запам'ятаємо ось ці слова, вони є винятками із отого алгоритму. Також до твердої групи належить прізвище Гончар, гончара. Хоча бондар – бондаря. Запам'ятали. Є ще іменники, які закінчуються на яр, і теж вони належать до другої відміни. Тут теж є алгоритм. Погляньте. Чи у родовому відмінку однини наголос з яр переходить на закінчення? Якщо так, то це мішана група. Якщо ні, то це тверда група. Наприклад, бетоняр, бетоняра, наголошене закінчення, тому це мішана група. Човняр, човняра, наголошене закінчення, тому це мішана група. Ювіляр, ювіляра, наголос на закінчення не перейшов, наголошено яр, тому це тверда група. Столяр, столяра, закінчення не наголошене, тому це тверда група. Іменник маляр або маляр залежно від наголосу належить то до твердої групи, то до мішаної. Якщо маляр, маляра, маляром, маляри – це тверда група. Якщо маляр, маляра, подивіться, закінчення наголошене, малярем, малярі, закінчення наголошене, тому це мішана група. Можна й по-іншому визначати. Можна групу іменників на яр визначати за їхнім лексичним значенням.
Усі назви осіб, за винятком іменників муляр, столяр, ювіляр, мадяр, маляр, монтаньяр, належать до мішаної групи. Зброяр, сміттяр. Назви неістот разом із винятками належать до твердої групи. Футляр, перпендикуляр, екземпляр, а також оті винятки муляр, столяр, ювіляр, мадяр, маляр, монтаньяр. Запам'ятали. Потренуємося. Для того, щоб вам легше було, ось ці таблички, алгоритми я залишаю. Запишіть іменники в три колонки за групами: тверда, м'яка і мішана. Ось такі: еліксир, удар, секретар, пивовар, формуляр, лялькар, гусляр, снігур, командир, скляр, ліхтар, пустир, столяр. Виконали це завдання. Я прибираю таблички для того, щоб можна було перевірити. Отже, тверда група. Еліксир, удар, пивовар, формуляр, снігур, командир, столяр. М'яка група. Секретар, лялькар, ліхтар, пустир. Мішана група: гусляр, скляр. Сподіваюсь, ви добре попрацювали і запам'ятали ці правила. Я закінчую урок. Всього вам доброго, до наступних зустрічей!